Доброго дня, діти! Ми дуже раді зустрічі з вами. Ви нас пізнали?
Да.
Я Білосніжка.
А я Червона Шапочка.
А це наша домівка, де у кожної книжечки є свій будиночок.
І ось ви увійшли обережно в країну книг безмежну, полиці, стелі, а на них байки веселі. Хочеш вірші, хочеш казку, обирай собі, будь ласка. А чи може хтось назвати, як країну цю назвати?
Діти, куди ми з вами зайшли? Як ця країна називається?
Книжок.
Бібліотека. Це країна бібліотека, де живуть безліч книжечок. А в цих книжечках казкові герої. Ось як до нас завітали казкові герої з цих дитячих книжечок. А хочете, я вам розповім зараз одну цікаву дитячу легенду? Звідки ж взялися бібліотеки і чому вони так називаються?
Давайте.
Послухаєте? Отже, слухайте уважно. В якомусь царстві, в якійсь невідомій державі жили-були книги. Але не було у них будиночка, в якому вони могли б сховатися від дощу, від вітру, від снігу, від морозу. Уявляєте, як їм жилося погано? Вони мерзли, їхні сторіночки розвівав вітерець, розносив по всьому світу. І ось одного разу зібралися всі книги на головній галявинці знань. І промовила тоді найрозумніша книга, енциклопедія: «Книжний народе, до яких пір ми будемо подорожувати по світу? Ми втрачаємо найкращих своїх товаришів. Я пропоную побудувати свій дім. Зберемо туди всі книжечки і назвемо його бібліотека». Сказано, зроблено, і наче з-під землі виросла бібліотека. У її просторих залах кожна книжечка знайшла собі притулок, затишну поличку. І жили книги дружно, дуже-дуже різні, і серйозні учбові, і веселі та чарівні, нові та старовинні, з малюночками і без. До бібліотеки стали приходити дівчатка і хлоп'ятка, тата й мами, бабусі, дідусі. Вони брали книжечки додому, щоб їх прочитати. А для того, щоб допомогти читачам знайти потрібну книжечку, у бібліотеках працювали спеціальні люди, бібліотекарі. Ось як я в нашій шкільній бібліотеці працюю я, бібліотекар, і звати мене Марина Валентинівна.
Жили книжечки в бібліотеці дружно, спілкувалися з читачами. Коли ніхто не бачив, співали свою улюблену пісеньку. У бібліотеці нашій ми добре заживемо. У гості в дім прекрасний тебе, читачу, ждем. Ось і книжечки, діти, нашої шкільної бібліотеки з нетерпінням чекають вас, наших маленьких читачів. Але в бібліотеці є не тільки казки для маленьких читачів, але й дуже-дуже різні книги. Ось, наприклад, там стоять найрозумніші книги, можуть відповісти на любе ваше питання, які допоможуть вам правильно написати слово, або розказати, що це слово означає, або перекласти одне слово з однієї мови на іншу. Як ви гадаєте, що ж це за книги найрозумніші? Хто як гадає?
Енциклопедія.
Так, правильно, діти, це енциклопедії. Я покажу тільки декілька з них, які є в бібліотеці. Ось, наприклад, велика дитяча енциклопедія. Дуже яскрава, з малюночками. Дуже-дуже багато цікавого вона може вам розказати. Коли ви станете трошечки дорослішими, от є енциклопедія школяра. Дітям про все на світі, ціла серія таких книжок. І ви побачите, ціла шафа енциклопедій, різних-різних, на різні теми. Дуже багато цікавого вам розкажуть. А книжечки розповідають дітям, які свята святкують в Україні, які є традиції народні, взагалі, як жив раніше народ і як зараз живе. Рідна мова теж є у нас виставка, книжечки розповідають про нашу рідну українську мову. А як ви гадаєте, що це за предмет? Булава. А де вона була? У кого вона була?
Кажи, Аліса.
Кажи. У козаків, да? Це був предмет, зброя козацька. А чому вона тут лежить? Бо тут зібрані книжки про наших козаків, про наше минуле, про Україну. Оце є виставка по нашому рідному місту Запоріжжя. Тобто виставки потрібні для того, щоб розказати і дітям, і вчителям про книжки, зібрані з якоїсь однієї теми.
Далі. Дійсно, книжечки є різні-різні. І для уроків, і для душі. Для душі це художня література, це казки, оповідання, якісь віршики. Але зараз я хотіла б поговорити про книги для найменших наших читачів, для вас. Ну, по-перше, в бібліотеці для вас є цікаві журнали дитячі. Наприклад, «В гостях у казки», журнал «Малятко», «Пізнайко», «Веселі картинки», «Барвінок» і ще декілька різних журналів. Хтось бачив уже такі журнали чи читав? Ні. Ні в кого вдома немає. Ось у вас є можливість взяти в бібліотеці і прочитати. Дуже цікаві журнали дитячі. А ще книжечки для маленьких читачів, де живуть казочки, віршики, оповідання для маленьких. Ось такі дитячі тонесенькі книжечки. І, звичайно, діти, щоб стати читачами нашої бібліотеки, потрібно знати правила, які нам розкажуть наші казкові герої.
У бібліотеці завжди треба поводити себе тихо. Не можна бігати, кричати, ховатися за стелажі та під парти. А ще треба вітатися, коли входиш до бібліотеки.
Книги видаються додому безкоштовно, але їх треба повернути, коли прочитаєте, щоб інші читачі могли прочитати теж.
Книги.
І ще до бібліотеки можна приходити просто поділитися чимось цікавим і поспілкуватися.
Книги та журнали завжди треба повертати на те місце, звідки ви їх взяли. Інакше буде важче їх знайти.
Так, діти, завжди треба бібліотечну книгу, якщо ви її вже прочитали, повернути назад, щоб інші дітки могли теж взяти і прочитати. Але от скажіть, будь ласка, хто вже міг сам прочитати якусь книжечку? Ой, молодці, вже вмієте, да? А хто не вміє, то вам читали мами, бабусі, тата, да? Вихователі в дитячому садку. А які казочки ви знаєте? Хтось... Колобок, а ще?
Красная шапочка.
Червона шапочка, і ще. А не треба ручки піднімати, кажіть так.
Білосніжка.
Так. А давайте перевіримо. Наші герої казкові приготували для вас загадки. Любите загадки?
Да.
Про казки і казкових героїв. Ми зараз перевіримо, як ви запам'ятали те, що читали.
Слухайте уважно та відповідайте. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не достався. Але лисиці на зубок все ж потрапив.
Колобок.
Ой, які ви молодці.
Допоможе завжди вам, і птахам, і дітлахам. Він під деревом сидить, добрий лікар. Правильно.
Півник добрий, працьовитий, провчив мишок лежебок. Та спочатку, любі друзі, знайшов півник
Колобок.
Колосок.
Діти, хто це до нас завітав?
Привіт, діти! Ох, які гарненькі, ох, які пухкенькі.
Шановна, а ви хто?
Ви мене не знаєте? Я Баба Яга, найкраща в світі читателька. 300 років навчаюсь у першому класі. А ще, поки до вас йшла, таку гарну книгу прочитала.
То, може, ви розкажете, про що ви прочитали?
Зараз, зараз. Ой, жили собі дід та баба, а в них була курочка ряба. Курочка посадила яєчко у землю, гарненько закопала, водичкою полила. А вранці виросло велике-велике дерево, а на ньому ріпка. Прийшов дід, тягнув, тягнув, не витягнув. Баба тягнула, тягнула, не витягнула. Прийшли всі: котик, собака, мишка, тягнули, тягнули, не витягнули. Поморилися. А тут йде Червона Шапочка й з іздьовкою відповідає: «Не дам вам колобка, бабусі несу».
Не казала я такого, і бабусі не колобки внесла, а пиріжки.
Хто Баба Яга? Ви нас зовсім заплутали, всі казки докупи склали. Діти, про які ж казки хотіла нам розповісти Баба Яга?
Ріпка.
Курочка ряба, Червона Шапочка,
Тепер зрозуміло, чому вона 300 років у першому класі сидить.
Це нічого не значить. Як кажуть, вік живи, вік учись. А ще я дуже полюбляю книги. Подивіться, які у мене вони гарні, розмальовані, водичкою политі, пошматовані.
Це що, книги?
Які ж вони бідненькі, покалічені. Тут же всі сторіночці пошматовані та всі буквочці розмальовані.
Всі малюнки повирізувані і жахи якісь понаписувані.
Що ви кажете? Я їх дуже люблю. Водичкою поливаю, щоб вони більші були. Розмальовую, щоб вони красивіші були. Граю ними у футбол, щоб здоровішими були.
Нам прийдеться забрати у вас книги і більше не допускати до бібліотеки.
Ой-ой-ой, напугали, я піду в іншу бібліотеку.
То вас не пустять до жодної бібліотеки. Ми цього не допустимо.
Ми це подивимось. Goodbye.
Що ж робити? Як книгам допомогти?
А я знаю, ми віднесемо їх до лікаря Айболить. Він їх полікує. Побігли швидше.
Діти, ми скоро повернемося. Зачекайте нас.
Ви вже повернулися?
Так, і по дорозі зустріла бабу Ягу. Вона вибачається і в знак вибачення принесла дітям зошити.
Так, дітки, я більш не буду так з книжками поводитися. Я зрозуміла, що це дуже погано. Ось вам.
Ну, баба Яга добре принесла які гарні зошити. Це, мабуть, щоб дітки краще вчилися, писали, да? І отримували гарні оціночки. Ну, роздавай діткам. А ось наші казкові герої приготували для вас цікаві книжечки, які теж вам розкажуть про мінну безпеку. А допоможуть цьому хто? Пес Патрон і супергерої. На цьому, діти, наша зустріч закінчилася. Я сподіваюся, що ви не будете так поводитися з книжками, як наша баба Яга. Ні? Буде дружити з книгами, берегти їх, шанувати. І я чекаю вас з понеділка у бібліотеці. Ви станете справжніми читачами нашої шкільної бібліотеки. До нових зустрічей, діти!